Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти саме про хвилювання, як справлятися з хвилюванням. Я відповідаю на ваші запитання. От, та деякі вправи, які можна використовувати, я буду публікувати у своєму телеграм-каналі. Силочка є у шапці профілю. Насправді, хвилювання може дуже перешкоджати ефективно діяти та спілкуватись людині у повсякденному житті. Що ж необхідно робити у той період, коли ти відчуваєш хвилювання? Саме найперше, це необхідно віднайти саме ті релаксаційні вправи, які ти можеш виконувати. Це можуть бути різні техніки, це можуть бути медитації. Також можна проговорювати вголос такі слова: «Я відчуваю себе спокійно та врівноважено». Або промовляти ще таке: «Нічого не може мене вивести з рівноваги зараз». Також можна уявити приємні картини для себе, такі як берег моря, квітучі сади, лісову галявину. Уявити себе саме в тих місцях, на тому березі моря, так, відчути а, і почути той шум моря, так, от, відчути той вітерець, який там дме, і вже ви отримаєте таку собі велику частину заспокоєння. Друге – це наявність позитивного настрою. Хвилювання виникає переважно у тих людей, у яких переважають негативні думки. Тому бажано вчитися керувати своїми думками. Це допоможе вам у вирішенні цього питання. Третє. Необхідно навчитися правильно дихати. Дуже багато дихальних технік я публікувала у своєму телеграм-каналі, якщо необхідно, я ще продублюю. От, тому дихальні вправи необхідно підбирати індивідуально, тому що не всім людям однакові дихальні вправи заходять, їх є декілька варіацій. І от коли ви починаєте хвилюватись, необхідно застосовувати саме дихальні вправи. Вони діють на заспокоєння. Також можна ще підключати якусь рухову діяльність, рухову активність. Саме вправи на дихання та рухова активність, вони є дуже корисними у саморегуляції, так? І вони допоможуть вам гарно себе почувати. Але саме головне у цьому – необхідно повертати себе у період тут і зараз. Треба усвідомлювати, чому я зараз починаю хвилюватись в даний період часу, що мене зараз починає так хвилювати, так? Тому що найчастіше люди собі фантазують, домальовують якісь картини того, що ще насправді не відбувається, і це все провокує ось такі всплески, так, хвилювання, запускає свої процеси. Тому завжди треба повертатись тут і зараз і акцентувати увагу на тому, що відбувається зі мною тут і зараз.